Вже майже як 2 місяці я перебуваю в Лондоні і хотів поділитися з вами порадами і змінами, які відбулися в моїй англійській мові після того, як я 60 днів буквально був в середовищі. Тобто кожного дня я спілкувався англійською мовою, і англійська лунала звідусіль. По суті, приїхавши в середовище, спочатку більшість з вас охопить надзвичайний стрес, що, зокрема, сталося зі мною. Тобто, звичайно, що я знаю англійську, звичайно, що я її розумію, однак в стані стресу я почав забувати певні слова, які купу разів вживав. Чому? Тому що стрес – проста причина. І середовище є цим неймовірним тренажером, який допоможе вам мінімізувати стрес, а пізніше він повністю зникне. І відразу ваша англійська стане набагато кращою. Без середовища, на жаль, цей стрес ви не усунете. Тобто, якщо ви зустрінетеся з іноземцями, ви почнете хвилюватися, ви побачите, що ваша англійська, ну, така собі. Крім того, я знаю багатьох людей, в яких англійська на дуже високому рівні. Однак через те, що вони надто сильно хвилюються, що про них подумають інші, і відповідно їхня англійська з рівня B1 падає на А1. Тому, перш за все, середовище – це є неймовірний тренажер, щоб усунути стрес в плані спілкування англійською мовою. Звичайно, що найкращий спосіб вивчити англійську – це переїхати в середовище. Тому що в середовищі просто неможливо не вивчати англійську. Вона лунає, по суті, звідусіль. Ви їдете в автобусі, ви чуєте, як позаду вас хтось розмовляє англійською мовою. І пасивно, не хотячи, ви, по суті, впускаєте англійську в свій розум. І це відбувається всюди, ідучи по вулиці, метро, транспорті, в крамницях. Тобто ви пасивно вивчаєте англійську мову. Однак вам теж потрібно докладати зусиль для того, щоб тренувати свою розмовну мову. Тому що, як я неодноразово казав, розмовна англійська – це є навичка. І щоб вільно, з легкістю спілкуватися англійською, вам потрібно постійно практикуватися, практикуватися і ще раз практикуватися. Якщо у вас є можливість податися до Лондона, до якогось іншого міста, намагайтеся шукати нагоди для спілкування. Тому що розуміти мову – це є одне, а спілкуватися – це є зовсім інше. І як я щойно згадав, то будучи в середовищі, ви будете вивчати ті слова, ті фрази чи навіть ідіоми, які ви в жодному разі не вивчите в себе вдома. Тому що викладачі, репетитори і навіть підручники, вони зосереджуються більше на базі, і це правильно. Однак в середовищі, пасивно чуючи сотні разів, наприклад, слово «сметана» в супермаркеті там чи де-інде, ви вивчите це слово і ніколи не забудете. Десятки, а то й сотні слів я за цих 2 місяці, по суті, закарбував в своєму розумі тільки тому, що я їх пасивно сотні, тисячі разів чув кожного дня.
Хоча я їх десь пасивно чув, коли слухав якийсь подкаст чи дивився відео в інтернеті. Однак я активно не використовував, тому це слово я б не зміг дістати його з скарбниці слів і одразу використати. В середовищі ти, по суті, кожне слово часто чуєш і, відповідно, починаєш його вживати. Але ті люди, які мають можливість працювати з британцями і кожного дня спілкуватися англійською, це просто неймовірно, тому що ви в такому стані стресу перебуваєте, по суті, весь робочий день. А саме цей стан стресу, він і дає результат. Особисто моя порада, щоб ви заклали базу, ще будучи в Україні. Тобто сюди найкраще приїхати з певною базою. Приблизно рівень А2, якщо ви досягнете в Україні і приїдете сюди, і на цей фундамент будете будувати розмовну мову, сприйняття на слух, у вас піде все як по маслу. По-перше, у вас в Україні буде більше часу для того, щоб виділити його для англійської. По-друге, ви мінімізуєте стрес, тому що якщо ви взагалі нічого не знаєте, ви приїжджаєте в середовище, у вас буде паніка, тому що ви не розумієте, що від вас хочуть, і ви не знаєте, як щось сказати іншим. Тому, щоб забрати цей ефект паніки, краще закласти базу, будучи вдома. Крім того, раджу не акцентуватися на вимові, тому що це сильно енергозатратно, плюс ідеальної вимови навіть тут в Лондоні більшості мешканців немає. Звичайно, носії мови, у них ідеальна британська вимова, англійська там чи шотландська. Однак вам потрібно, щоб вас просто зрозуміли, тобто ваша вимова має бути чіткою, лаконічною, але не ідеальною. Бо я помітив, що багато хто зосереджується надто сильно на вимові. Пізніше, будучи в середовищі, саме тут, ви будете вишліфовувати свою вимову, тому що середовище допомагає удосконалюватися. Однак не потрібно докладати максимальних зусиль, щоб імітувати звуки так, як це роблять англійці, тому що нічого не вийде і не потрібно. І насправді всім все одно. Коротко підсумуємо. Краще закласти базу, ще будучи в Україні, тому що, приїхавши сюди, ви уникнете стресу, коли стикнетеся сам на сам з середовищем. Крім того, у вас буде обмаль часу для вивчення англійської, і раціональніше використання часу – це вивчати ще будучи вдома. Крім того, не зациклюйтеся на вимові, тому що, відверто кажучи, всім абсолютно все одно. Головне, щоб у вас було відносно зрозуміло. Приїхавши сюди, ви вишліфуєте свою вимову, ну і, звичайно, що вона стане природною. Крім того, пам'ятайте, що стрес – це Найбільший ворог англійської мови. Навіть люди, які досить непогано спілкуються англійською, через стрес вони не можуть себе проявити. На жаль, середовище – це неймовірно чудовий тренажер від стресу. Тобто усувається стрес, бо ви стикаєтеся кожен день з ним, і відповідно він мінімізується. Тому середовище дасть вам можливість, що ви зможете його мінімізувати, а то й повністю усунути, і ваша англійська буде природніша, і ви зможете ще вільніше висловлюватися цією мовою. До речі, якщо ви є початківець і ви хочете закласти, власне, цю базу, вивчити часи англійської мови, необхідні слова і фрази, то в мене є розроблені платні відео та аудіокурси для початківців, для середнього рівня. Можете подумати про те, щоб вивчати англійську зі мною. Зрештою, більше інформації ви знайдете в описі ось там під цим відео. Якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді раджу це зробити. Залишіть вподобайку і зустрінемося в наступних відео.